Мама Мадонна. Свою доньку Лурдес поп-королева ще з дитинства завжди брала з собою на зйомки кліпів, прем'єри фільмів і просто на відпочинок. Не дивно, що дівчинка виросла такою схожою на маму і не боїться багато працювати. До свого дев'ятнадцятиріччя Лурдес уже встигла розробити спільно з мамою лінію одягу та зіграти у фільмі Мадонни «Ми». Своєю донькою зірка пишається, та іноді і жаліється на неї. У неї характер такий же, як і у мене, незалежний і зухвалий. Якось американські папараці помітили Лолу з цигаркою, тому суворій матусі довелося покарати її. Весь гастрольний тур донька співачки пропрацювала у костюмерній. Дизайнерка Донна Каран та ресторатор Геббі більше схожі на сестер, аніж на маму та доньку. Незважаючи на те, що у кожної з них є родина, вони не розлий вода на усіх світських заходах. Ба більше, одягаються однаково. І це не дивно. Саме для своєї доньки Донна створила молодіжну колекцію одягу, яка стала однією з найпопулярніших у світі. Сама ж Геббі від модної індустрії далеко. Вона займається ресторанним бізнесом. А в усіх інтерв'ю повторює: мама її найбільше джерело натхнення. Мамі Гвінет Пелтроу Блайт Даннер вже сімдесят два, а вона і досі полюбляє позувати з донькою на червоних хідниках. Адже вона, як і Гвінет, акторка. Її запам'ятали як добру матусю у комедії «Знайомство з факерами». Така вона і у житті. Після розлучення доньки зі співаком Крісом Мартіном Блайт пішла з кіно і довгий час жила з Гвінет та внуками. Та об'єднало зіркових красунь не лише це. Вони обоє вегетаріанки, а левову долю гонорарів донька та мама передають у фонди захисту природи.